Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, Застеляйте, столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці народи, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе, три в гості, в гості, радуйся, народи, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, родиства Христове, Христо, Христо, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, ой, а той другий празник святого ой, Василь, Василя, радуйся, ой, радуйся, ой, земля, ой, земле ой, син ой, Божий. Народився, а той третій празник святеба нахрестя, радуйся, ой радуйся, радуйся земле, земле син Божий, народився, ой радуйся, радуйся ой, земле, земле, син Божий, народився.